Маємо у студії Майкла Скілта, потерпілого під селом Чутово, громадянина Швеції, та Олександра Воробея, правильно?
Воробей, так.
Воробєя, який тут так само, тому що постраждав під Чутово.
Так.
Я тебе попрошу для Майкла перекладати запитання, тому що наші глядачі що мали можливість розуміти, а наші глядачі слухатимуть закадровий переклад від Сашка Пагірі.
Ну да.
Отже, розкажіть, будь ласка, що ж там сталося, яким чином, по-перше, ви опинилися під Чутово, чому ви туди поїхали?
Can you tell what happens and how did you...
Yeah, what happened? Yes, <clears throat> we were going to Kharkiv for a protest.
Ми їхали до Харкова на протест.
When we passed Poltava region and was on the border to Kharkiv and Poltava, we saw policemen by the side of the road and some military vehicles, armored vehicles.
Коли ми приїхали в Полтавський регіон на кордоні між областями Харківської і Полтавської, і полісмени та військові люди на дорозі,
At first, they passed us by, and the second group of policemen pulled us over.
вони нас зупинили, і друга група полісменів нас витащила з машини.
And when that was done, we saw, I don't know, 30, 40, 50 Berkuts coming with AKs, opening the door, smashing the other car's windows, pulling guys out through windows.
І коли ми побачили 40-50 людей, які йшли з автоматами, які нас зайшли в машину і витащили нас звідти.
<clears throat> After that, they were pulling us out and throwing us to the ground. And while throwing us to the ground, they beat us.
Поклали нас на землю,
Some of the guys got really bad bruises in their faces.
побили нас. Деякі активісти мали дуже поганий вигляд після цього побиття.
While being on the ground, oh man, that's when the beating started for real.
І вони нас били, коли ми лежали на землі.
Олександре, а тобі дісталося набагато, ну, не так багато, як Сергію. Звичайно, Сергій у нас вчора тут в студії на твоєму місці сидів, але тобі дісталося не так багато. Як так сталося, що в тебе сліди на обличчі є, а у твого друга Майкла ні?
Ну, Сергію досталося найбільше, бо він казав, що він помощник нардепа. І його били, ну, він каже, що його били прикладами, але я лежав поруч, бачив, його били і ногами, то методично, там жах був. От, і мені дісталося більше, ну, це лише зовні, я маю лише забої хребта, шиї і струс мозку. У Майкла не зламані, а потріскані коліна. Його кинули на коліна на асфальт і били ззаді сапогами по внутрішньому стороні коліна.
Ага.
Тобто вони там...
Спеціально наносило травму.
Так. І коли він впав вже обличчям на землю, вони почали його бити по ребрам, тобто у нього ще зламані ребра.
Там йому важко дихати, там іноді сміятися.
Сашко, з тобою зрозуміло, ти там український націоналіст, активіст, чому ти там опинився, тебе не запитую.
Я <laughs> взагалі їхав додому, я скажу.
Але як там опинився Майкл? Чому Майкл їхав разом з вами?
Can you tell why when do you come in Ukraine?
Oh,
Why you came with us to Kharkiv?
yeah, I saw when the fighting was about to end in Maidan. It was 18, 19, right?
Коли я побачив бої на Майдані 19-20 лютого,
When Berkuts were killing people on the streets, I've decided that I might could help in some way.
коли Беркут вбивав людей на Майдані,
So I talked with my boss at my company and resigned my work.
це мене сильно вразило.
I left my home and my girlfriend and left 2 weeks after.
Я залишив свою роботу, дівчину та дім і поїхав до України.
А чому ти був у Харкові тоді?
Why did you go to Kharkiv?
<clears throat> Because from what I see, we see the same things happening in Kharkiv as we see in Crimea.
Те, що ми побачили в Харкові, те саме відбувалося в Криму.
And Ukraine doesn't need it to be divided into two parts.
І Україна не повинна бути розділена на дві частини.
So we were going to hold a protest about a united Ukraine.
І ми війшли туди, щоб підтримати протест за єдину Україну.
So I decided to go, and Berkut decided I shouldn't.
І я вирішив піти, поїхати.
Але, хлопці, я певний, що російська пропаганда буде використовувати інформацію про те, що от Майкл Скілт, колишній громадянин Швеції, колишній військовий шведський, перебував в Україні і мав намір брати активну участь у протестах в Україні. Ви не боялися цього, коли брали Майкла з собою?
Ну, ми ж йому не можемо заборонити, <laughs> не їдь з нами. Це, а по-друге, ну, у Швеції всі військовозобов'язані. Тобто він служив в звичайних військах.
Тобто, якщо він громадянин Швеції, то він обов'язково служив в армії.
Він так. Тобто це він не є якимсь там ужасним спеціалістом з війни. Там. Він, ну, звичайний військовий, він служив.
Знаєш, українські націоналісти, вони зазвичай дуже гарно спеціалізуються, оскільки дуже близько спілкуються з українськими правоохоронцями, то вони дуже добре розуміються на тому, хто ж саме їх зазвичай б'є. Скажи, будь ласка, на твою думку, Сергій вчора тут заявляв, скаржився, звичайно, на провали в пам'яті, але заявляв про те, що ті люди, які били його, це були спецпризначенці, в тому числі люди з нашивками Беркуту. Ти...
Так, і, ну, ми просто це бачили всі, ну, учасники.
Бачили нашивки Беркута, бачили зелених чоловічків, бачили людей військових у військовій чорній формі і цивільних людей, вдягнених в цивільне, зі стрічками, помаранчеві стрічки на руках і з автоматичною зброєю. Тобто там всі були. Окрім того, я сам харків'янин і, дивлячись на те, що в Харкові переважно російськомовне населення, ну, будь-який харків'янин може відрізнити за говором. Я впевнений, що там були росіяни. Там, ну, це був харківський Беркут, там, хоча хлопці казали, кияни, що вони впізнали якісь обличчя з київського Беркуту також. Але я також впевнений, що там були росіяни, просто, ну, по говору.
Сергій просто каже, що його вдарили кілька разів прикладом по обличчю, потім далі били, але він був без свідомості, і там кілька разів буквально повертався до свідомості. Ти наскільки, ну, гарно пам'ятаєш те, що відбувалося?
Ну, плюс-мінус, пам'ятаю, то Сергія просто перше, ну, він відкрив двері, ми всі ж там руки зразу підняли, що у нас немає зброї, бо ми взагалі думали, ну, нас раз вже міліція зупиняла, перевірила документи, там ми поїхали далі. Ми думали, ну, тут може те саме, тільки зі зброєю. Ну, але вони почали наставляти на нас зброю, там матюкатися, кричать, щоб ми виходили. Ми там почали виходити. Сергія просто зразу викинули. Я якийсь час його не бачив, а коли мене кинули поруч вже на землю, обличчям вниз, то я бачив, ну, я лежав поруч, бачив, як його били ногами. Тобто, ну, раз у раз. Пум-пум. Таке. І, ну, і там били всіх. Били, скакали зверху, там, били прикладами, руками, ногами. Там. Таке мені сказали, що я вже лежав, <laughs> думаю, не буду нічого робити. Мені сказали, підніми голову. Я підняв голову, мені бризнули балончиком в око. Ну, газовим. І в процесі всього цього нас почали грабувати, тобто там зривали цепочки, обручки, забирали гроші. І я вже думав, що, ну, нас грабують, і це, мабуть, сепаратисти, і зараз нас просто постріляють. Але потім я почув такий діалог, типу, деньги є, так, є 300 гривень. Щось там, мабуть, знайшли ці 300 гривень, удар в тебе, у тебя не было этих денег, понял? <laughs> Понял, понял. Я зрозумів, що це наша рідна міліція, нас боронить від терористів. <laughs> Тобто таке.
Майкл, скажи, будь ласка, які твої враження від такого побиття? Що далі будеш робити в Україні?
What's your impression after beating and what will you do? <laughs>
Of course, <laughs> it didn't make me like Berkut anymore because they were very unfriendly.
Звичайно. Вони дуже були, це мене сильно вразило, оскільки вони були дуже недружніми.
But it also made me realize that we have to fight even harder because if those guys are still around, they need to be removed somehow.
І те, що я зрозумів, що ці люди повинні бути усунуті від служби, оскільки вони проводились непрофесійно.
Ти іноземець, тобі не байдуже?
You are foreign. It's байдуже.
Why you don't?
Why don't care about that?
Yes.
Why I care? <clears throat> During these weeks I've been here, some of the guys from Sich has become my friends.
Під час цих подій один з моїх членів Січі став моїм другом.
And you don't leave friends behind. Sure, I can go home to Sweden and I never have to see Berkut again, but these guys, they have to live with it, so I will stay for a while.
Я, звичайно, можу поїхати в Швецію і забути про це все, але це мої друзі, і тому мені не байдуже щодо їхньої долі.
Бачите, у шведів є такі певні сантименти, мабуть, до Полтавського регіону, і вони все ж не здаються і не можуть забути того, що відбувалося. Тоді, хлопці, ну, в такому випадку, яке твоє, ну, ти представник там української громадськості, зараз є громадським активістом організації, яка дуже, дуже виросла за останній час і, ну, далі продовжує активну діяльність. Які твої вимоги до тих людей, які зараз очолюють силове відомство в Україні?
Ну, мабуть, найголовніша вимога припинити сепаратистський, ну, зупинити сепаратистський рух на Сході. Тобто, ну, ми якось вже там це переживемо, хоча, ну, ми настроєні, налаштовані дуже рішуче, ми будемо писати в прокуратуру, ми будемо, ну, писати будь-де. Ми доб'ємося того, щоб злочинці ці були покарані, щоб, я не знаю, чи причетний до цього безпосередньо Аваков чи ні, я гадаю, що так, але, ну, ми з'ясуємо це, ми доб'ємося справедливості. Але перш за все, ну, ми мусимо припинити, бо в той час, коли нас били, пакували нас, в той же час в Горлівці, там, в Слов'янську, там сепаратисти захоплювали адмінбудівлю, ну, зброю.
Ви знову поїдете боротися з цими сепаратистами, чи все ж уже після такого досвіду спілкування з правоохоронцями відмовитесь?
Ну, ми ж їхали не боротися, ми їхали на марш єдності. Тобто, ну, звичайно, ми б охороняли його, але там, ну, ми не мали зброї якоїсь там.
Да, ну просто заяви були про те, що нібито у вас були коктейлі Молотова і там...
Це повна маячня, бо якщо хтось, ну, от, мав справу з коктейлями Молотова, вони дуже токсичні.
Да, Сергій пояснював, а зброя там, наприклад, там, кийки у вас були. Ну, говорять про те, що щити були, Сергій розповів вчора.
Ну, ми мали щити, мали броніки, мали шоломи, бо, ну, всі ж пам'ятають, що було там в Харкові і на Римарській, і буквально недавно на площі Свободи.
Да, і на наступний день після того, як вас затримали у Чутовому, там показали.
От, тобто ніхто не хотів, щоб його там підстрелили, побили, щоб ми ну, брали максимум захисту. Але, ну, у нас зброї не було, просто її по факту нема в нас. Ну, ми б раді, може, <laughs> але її нема. Тобто і ми їхали, ну, без нічого.
Зрозуміло, дякую вам, хлопці, за те, що не лишаєтесь байдужими. Сподіваюся, що скоро слідів не лишиться.
Так, все буде добре.
Удачі вам. Дякую.
Дякую.
Дякую, Майк.
Take care.